Питання Трієсту після Другої світової війни. Трієст – це місто в італійській області Фріулі Венеція Джулія. В минулому вільне імперське місто в Австро-Угорській імперії. За підсумками Першої світової війни населений югославами та італійцями регіон Юлійської країни або Венеції Джулії та Трієста відійшов до Італії. Після Другої світової війни проблема Істрії Трієста далеко вийшла за межі територіальної суперечки між Югославією та Італією. Вона переросла у непримиренне зіткнення двох державно-ідеологічних систем. Вихід Італії з війни у липні 43-го року створив нову ситуацію на Балканах. Німецький вермахт окупував всю колишню італійську зону в Югославії, створивши оперативну зону Адріатичного узбережжя, що включала Словенію, Істрію, Трієст, Рієку, які належали Італії ще з часів Рапальської угоди 1920 року. В процесі успішного розвитку визвольного руху органи влади нової Югославії підняли питання вирішення територіальної проблеми, створеної в Рапалло. Весною 44-го року радянське керівництво усвідомлювало, які міжнародні проблеми може викликати заява Комуністичної партії Югославії про намір приєднати до нової Югославії Трієст з околицями. У Москві поки що не склалась концепція щодо Істрії, а тим більше Трієста, і не дозрів остаточний план дій у даному регіоні. 12 вересня 44-го року нова югославська влада заявила про рішучість приєднати Трієст і звернулася за сприянням у вирішенні трієстинського питання до Радянського Союзу. Реакція Сталіна була обережною. Необхідно, щоб ці області самі вимагали свого приєднання до Югославії. Члени югославської делегації запевнили, що ці області повністю перебувають у югославських руках, а антифашистське віче Хорватії та Словенії вже ухвалили рішення про їхнє приєднання до Югославії. Однак радянське керівництво, не відкидаючи югославських претензій до Італії, схилялось до їх вирішення дипломатичним, а не військовим шляхом. <clears throat> На Кримській конференції проблему італо-югославського кордону була піднята Ентоні Іденом, який зазначав, що Юлійська країна, включаючи Істрію, є потенційним пороховим погрібом. Спочатку Лондон припускав встановити тут свою військову адміністрацію, але зіткнувся з явною незгодою Тіто. Тому Іден запропонував визначити тимчасову демаркаційну лінію та домогтися від Югославії згоди на неї.
На переговорах в Белграді головнокомандувач західними силами на Середземномор'ї фельдмаршал Олександр запропонував Тіто встановити у всій Істрії військове управління союзників. Югославський лідер уклав угоду Тіто Олександр. Її сенс зводився до того, що одна частина Істрії переходила під югославське як військове, так і цивільне управління, інша частина, включаючи Трієст, під західне військове управління з югославською цивільною владою. В результаті наступу 1-2 травня 1945 року югославські частини, випередивши союзників на кілька годин, зайняли з благословення Москви майже весь Трієст і більшу частину Словенського Примор'я. Протягом першої половини травня союзники вимагали виконання угоди, а югослави всіляко прагнули зберегти Трієст і всю область під своїм контролем, пожертвувавши лише портом. Англія та США вимагали негайної згоди на військове управління союзників у Трієсті. При цьому йшлося не про евакуацію югославських військ із міста та західної зони, а лише про їхню співпрацю у справі організації управління союзників. Одночасно Черчилль направив послання Сталіну, що вимагало від того зайняти певну позицію. Сталін прагматично розцінив збереження югославської військової та адміністративної присутності у Трієсті як поступку з боку західних країн. На його думку, вона давала шанс на подальшу дипломатичну боротьбу за долю краю. Подібна позиція розходилась з прагненням Тіто, який наполягав на збереженні лише свого військового контролю над усією зайнятою територією. Однак Белград не ризикнув відкинути рекомендації Москви, але висунув умови рівного статусу своїх військ із західними. До Сталіна звернувся і Трумен з проханням сприяти у врегулюванні проблеми на базі західних вимог. Згідно з цим проектом, югославська військова присутність зводилась до символічного двотисячного контингенту, що означало фактичне усунення Белграда від реальної участі в управлінні зоною, яка відходила під західний контроль. І Москва, і Белград, який сподівався на її підтримку, змушені були відступити. Триєстинська криза обернулася політико-дипломатичним поразкою Югославії. Багато дослідників пояснювали це реальними можливостями СРСР, які були лімітовані практичним співвідношенням сил на світовій арені і тим реальним місцем, яке триєстинське питання займало в ієрархії тодішньої радянської зовнішньої політики.
Белградська угода Югославії з Англією та США від 9 червня 1945 року закріпила положення, яке передбачало ще угодою Тіто Олександр. Лінія демаркації ділила Істрію на зону А, північно-західна частина з Трієстом, окуповану англо-американцями, і зону Б, решта краю, контрольовану Югославією. Однак врегулювання Трієстінської кризи не вирішило трієстінську проблему. Суперечка про Юлійську країну вступила в нову фазу на першій сесії Ради міністрів закордонних справ в Лондоні. Саме тут почалася робота над мирним договором з Італією, який мав визначити югославсько-італійський кордон. Реальна лінія поділу, що існувала на той момент, була визначена Белградською угодою. Окремою угодою від 20 липня між начальником штабу союзних військ в Італії генерал-лейтенантом Морганом і начальником штабу Національно-визвольної армії Югославії було визначено лінію демаркацію, так звану лінію Моргана. Вона ділила Істрію на зону А, північно-західна частина Трієста, окуповану англо-американцями, і зону Б, інша більша частина краю, контрольована Югославією. Напередодні відкриття першої сесії Ради міністрів закордонних справ Політбюро на своєму засіданні розглянуло питання про італо-югославський кордон та підтримало всі вимоги Югославії. Італія все ж таки ворог, і залишення Трієста під італійським суверенітетом для Радянського Союзу неприйнятно, було записано в рішенні Політбюро. На цьому ж засіданні було ухвалено директиву для радянської делегації на першу сесію Ради міністрів закордонних справ. Югославія має брати участь в обговоренні мирного договору з Італією, а вся Венеція Джулія має бути приєднана до Югославії. В крайньому випадку треба оголосити Трієст вільним портом під югославським суверенітетом. Сталін допускав можливе ув'язування обговорення договору з Італією з розглядом мирних договорів з Болгарією та Румунією, чиї уряди на той момент не визнавалися Заходом. І він не виключав сепаратного укладення мирних договорів із трьома колишніми сателітами Німеччини. У перші дні сесії РМЗС на розгляд було винесено чотири проекти мирного договору з Італією, що включав лінію майбутнього італо-югославського кордону. Британський, французький та американські проекти передбачали залишення за Італією західної частини Істрії з Трієстом.
Згідно з радянським проектом, Юлійська країна та Словенське Помор'я воз'єднувались з Югославією. Трієст передавався Югославії як федеративна одиниця і оголошувався вільним портом під управлінням Міжнародної комісії. Югославська делегація, запрошена на сесію на вимогу СРСР, внесла масштабний меморандум, у якому акцентувалась низка важливих положень. Перше. Проблема Юлійської країни є питання життя, нормального розвитку та існування словенського народу. 2. Масштаб югославських претензій охоплює територію площею майже 10 тисяч квадратних кілометрів і населенням 970 тисяч осіб, з яких 650 тисяч югослави та 320 тисяч італійці, німці та інші. Половина всіх італійців живе в Трієсті, решта у приморських містах, тобто італійська меншість не пов'язана між собою спільною територією. Третє. Юлійська країна трактується як етнічне та економічне ціле, яке не можна розривати. Четверте. Народ Юлійської країни вів наполегливу боротьбу проти італійської, а потім німецької армії. Югославська делегація, підтримана СРСР, спираючись на меморандум, сформулювала такі вимоги до югославсько-італійського кордону. Територія, населена південними слов'янами, яка входила до складу Австро-Угорщини і була передана Італії за Рапальською угодою 20-го року всупереч принципу самовизначення націй, повинна бути передана Югославії. Як основу слід прийняти старий австро-італійський кордон, який потрібно виправити так, щоб він максимально збігався з етнічним кордоном. Трієст повинен отримати особливий статус на правах федеральної одиниці у складі Югославії. Трієстінському порту Югославія готова надати статус вільного порту з транзитними та залізничними пільгами. Французький міністр закордонних справ Бідо запропонував залишити Трієст за Італією, а Трієстінський порт зробити вільним портом під міжнародним контролем. Крім цього, він запропонував, щоб Італії було потрібно буде віддати югославам значну територію згідно з директивою про застосування етнічного принципу. Державний секретар США Бірнс заявив, що Трієст зможе жити під італійською адміністрацією, а порт має бути вільним. Англійський міністр Бевін мав на увазі, що населення Трієста у своїй більшості італійське і що місто тривалий час знаходилось під керуванням Італії, тому запропонував залишити Трієст при автономному управлінні в руках Італії, а порт зробити міжнародним. Міністр закордонних справ СРСР Молотов запропонував встановити етнічний югославсько-італійський кордон, зберегти суверенітет Югославії на Трієст з наданням його статусу федеральної одиниці.
Вільний Трієстінський порт поставити під управління міжнародної комісії, передбачити економічні та транзитні пільги з боку Югославії задля забезпечення міжнародної торгівлі. Обговорення проблеми Істрії Трієста на першій сесії РМЗС вилилось в найгострішу дипломатичну сутичку за політичну та економічну присутність на Балканах. Після того, як СРСР забезпечив собі геополітичну гегемонію у східній та центральній частині півострова, західні союзники щосили перешкоджали поширенню його впливу на західно-балканський регіон. Восени 45-го, навесні 46-го року проходила нарада заступників міністрів закордонних справ, на якій йшло узгодження проєктів мирних договорів з сателітами фашистської Німеччини, у тому числі й питання югославсько-італійського кордону. Для радянської делегації були вироблені директиви, в яких наказувалось підтримати приєднання до Югославії півострова Істрія та Трієсту, як запасний варіант погодитись на оголошення Трієста вільним містом за прикладом Данцига до 1939 року. Міжсоюзна комісія експертів з вивчення італо-югославського кордону не змогла дійти згоди. 23 квітня 1946 року замість однієї узгодженої лінії вона надала чотири розмежувальні лінії кордону. Радянська лінія майже збігалася зі старим італо-австрійським кордоном 1866 року і максимально враховувала всі претензії Белграда. Французька, найближча до радянської, передавала Італії великий район навколо Трієстінської затоки з Трієстом і північно-західне узбережжя Істрії. На хід обговорення проблеми Юлійської країни сильно вплинула криза на Середньому Сході, викликана підтримкою Радянським Союзом азербайджанських та курдських сепаратистів в Ірані та його відмовою повністю вивести свої війська з цієї країни. Вашингтон приступив до розробки нової силової політики по відношенню до СРСР не тільки на Середньому Сході, а й у Південно-Східній Європі. А Радянський Союз продовжував відстоювати свою тверду позицію з питань Юлійської країни та Трієста. На другій Паризькій сесії Ради міністрів закордонних справ Молотов підтримував югославську приналежність Трієста і навіть порівнював Трієст з його італійським населенням та Юлійську країну з її хорватським та словенським населенням зі Львовом, з його польським населенням та Західною Україною, центром якої Львів є. Крім цього, Молотов висунув ідею своєрідного розміну: у питанні Трієста піти назустріч Югославії, а в колоніальному та репараційному питаннях назустріч Італії.
Розуміючи неможливість протистояти узгодженій позиції західних країн, СРСР був змушений в травні 46-го року внести пропозиції про оголошення Трієста вільним містом за прикладом Данцига. У цей час з'являється доповідна записка радянського експерта академіка Іванова, який посилався на думку знаного англійського історика, директора Інституту зовнішніх зносин в Лондоні Арнольда Тойнбі. Той запропонував концепцію можливого компромісу: прийняти за основу для майбутнього італо-югославського кордону лінію, запропоновану французькою делегацією, при одночасному перетворенні самого Трієста у вільне місто, кероване міжнародною адміністрацією, і не під суверенітетом ні Італії, ні Югославії. Історик вважав, що краще прийняти недосконале рішення, ніж жодного рішення взагалі. На Паризькій сесії РМЗС не вдалося домогтися узгодженого рішення щодо Юлійської країни, а проблема режиму вільного порту Трієст набула самостійного характеру. Бідо запропонував передати югославам більшу частину Юлійської країни, але без Трієсту, передбачивши для нього міжнародний контроль ООН на 10-15 років із наступним плебісцитом. Ця пропозиція була підтримана держсекретарем Бірнсом. США не мають наміру погодитись на передачу Югославії Трієста, де 75% населення становлять італійці. Молотов відхилив усі пропозиції Бірнса і Бідо як неприйнятні і висунув новий план, який передбачав оголошення Трієста автономною областю в межах, що найбільш повно відповідають етнічному принципу, під верховним суверенітетом Югославії з призначеним нею ж губернатором. Бірн, в свою чергу, відхилив план Молотова і вказав на неминучу альтернативу: або план Бідо, або питання виноситься на мирну конференцію. За його словами, союзники вже готові передати Югославії значну територію Венеції Джулії разом з італійським майном, вугільні шахти, ртутні копальні, і залишилось узгодити лише лінію кордону. Для Радянського Союзу комплексне мирне врегулювання з усіма колишніми сателітами Німеччини було вочевидь важливіше за долю Трієста. Бірнс підтвердив, що якщо буде досягнуто домовленості про югославсько-італійський кордон, то одночасно з підписанням мирного договору з Італією будуть підписані мирні договори з усіма іншими чотирма країнами. І при цьому в черговий раз озвучив: США не можуть прийняти будь-яку пропозицію, якою суверенітет над спірною територією буде передано Югославії.
Незабаром з'явилась компромісна пропозиція Бідо. Як італо-югославський кордон у Венеції Джулії, пропонувалося прийняти лінію французьких експертів, а для Трієста встановити міжнародний режим терміном на 10 років під наглядом чотирьох держав Раді безпеки. Захід не сумнівався, що радянська делегація вкотре відхилить план Бідо. Це б дозволило припинити переговори та скликати мирну конференцію, а там у СРСР не могло бути більшості. Але радянська делегація несподівано погодилась прийняти французький план як базу для дискусії, але залишила за собою право вносити пропозиції про статус та межі міжнародної території Трієста. На переговорах почалася гостра боротьба радянської делегації проти спроб західних держав максимально розширити міжнародну зону Трієста, що планувалося за рахунок районів, які на вимогу СРСР повинні були відійти до Югославії. В результаті близьке до вирішення питання про розміри та межі зони Трієста виявилось зірваним. Окрім цього, розгорнулась дискусія щодо назви цієї зони. Пропонувались варіанти: Молотов – автономна область або вільна область, Бірнс – вільна держава або міжнародна територія. Бідо вніс варіант, з яким погодились всі – вільна територія Трієст. Важливим було питання про статут вільної території Трієст, який орган має його затвердити. Молотов наполягав на Раді безпеки ООН, але західні учасники наполягали на затвердженні статуту вільної території Трієст на сесії Генеральної асамблеї ООН. Було створено комітет з Трієсту. В останній день роботи сесії, 12 липня, Рада міністрів закордонних справ приймає французьку лінію як основу югославсько-італійського кордону. Цю пропозицію Рада міністрів закордонних справ представила Паризькій мирній конференції, що проходила в липні-жовтні 46-го року. На ній були присутні делегації з 21 країни. Щодо нового кордону між Югославією та Італією за французьку лінію проголосували делегації 12 країн, включаючи Радянський Союз. 6 країн проголосували проти, а ще 3 утримались. Пропозиція не отримала 2/3 голосів, і голосування повторилось на пленарному засіданні. Пропозиція була прийнята простою більшістю голосів. Розробку остаточної редакції мирного договору з Італією було передано Раді міністрів закордонних справ, сесія якої зібралась в Нью-Йорку в листопаді-грудні 46-го року.
На ній було прийнято ухвалу про Трієст, згідно з якою управління цією територією здійснюватимуть губернатор, призначений Радою безпеки, і тимчасовий уряд, сформований губернатором після консультацій з югославським і італійським урядами до набрання чинності і постійним статусом вільної території Трієст. Компроміс стосовно цієї території спочатку викликав роздратування з боку Італії. Однак той факт, що це питання переходило під юрисдикцію ООН, давало Італії певну надію, на відміну від Югославії. Окрім цього, подібний перебіг подій ще більше порушував непевну рівновагу в радянсько-югославських відносинах. Мирний договір з Італією було підписано 10 лютого 1947 року в Парижі. Згідно цього договору, східна частина Юлійської країни разом з містом Трієст була визнана вільною територією Трієст. Цим документом не були задоволені ні Італія, ні Югославія. Обидві вважали себе ущемленими більш сильними державами. Рада безпеки не змогла досягти угоди між урядами двох країн щодо призначення губернатора. Оскільки його не вдалося призначити, фактично було продовжено існування окупаційного режиму. Однак зона Б вільної території Триєст, незважаючи на міжнародні рішення, поступово була включена до складу Югославії, а саме стала частиною республік Хорватії та Словенії. Після підписання мирного договору проходили переговори між Італією та Югославією. Зацікавлені сторони були далекі від компромісу. Навесні 1953 року англо-американські сили готувалися залишити вільну територію Трієст. Італія та Югославія почали зосереджувати війська у прикордонних районах. Це призвело до однієї з найгостріших криз у відносинах Італії та Югославії. Саме в цей час розпочалися переговори з Італією про її входження до НАТО. Ніхто не хотів доводити справу до збройного конфлікту з Тіто, тому виступали за мирне врегулювання проблеми вільної території Трієст. У цей час Радянський Союз уже не підтримував Тіто, оскільки ще 48-го року Югославію було виключено із спільноти комуністичних країн. Це сприяло налагодженню відносин між Тіто та Заходом. Враховуючи дуже нестабільну ситуацію на кордоні між Італією та Югославією, США і Англія докладали значних дипломатичних зусиль для подальших переговорів та досягнення компромісу. Вони запропонували Югославії близько 25 мільйонів доларів США, на які планувалося збудувати новий порт в зоні Б.
Крім того, англійці та американці пропонували подарувати Югославії пшеницю, якої вона на той час дуже потребувала. Незабаром обидві сторони дійшли згоди. 15 жовтня 1954 року в будівлі Міністерства закордонних справ в Лондоні було підписано меморандум про взаєморозуміння. Це зняло напруженість у відносинах між Італією та Югославією. Лідери цих країн виступили з заявами про те, що вони досягли кращого можливого рішення з урахуванням загальних політичних, економічних та військових обставин, що існували на той момент. Але кордон між Італією і Югославією при цьому залишався лише тимчасовим. Жодна з сторін не відмовилась від спірних територій, вважаючи їх своїми. Остаточний кордон було визначено лише через 20 років підписанням Озимської угоди 10 листопада 1975 року.